Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні коротко про естафетний біг. Естафетний біг – це один з найцікавіших видів легкої атлетики. Якщо в інших видах легкої атлетики відбувається боротьба між окремими спортсменами, то в естафетному бігу змагаються командами. Дуже важливо своєчасно почати біг, щоб прийняти естафету від того, хто передає в кінці коридору, набравши максимальної швидкості. Під час бігу на будь-якому етапі спортсмен може нести естафетну паличку як в одній руці, так і перекладати з однієї руки в іншу. До моменту передачі естафети в обох бігунів руки рухаються так, як у спринті. Але тільки-но бігун наближається до того, хто приймає естафету на відстань, потрібну для передачі, він дає сигнал «хоп». За цим сигналом той, хто приймає естафету, не знижуючи темпу і не порушуючи ритму бігу, випрямляє ліву для бігунів другого, четвертого етапів руку з опущеною кистю. Відведений великий палець утворює з рештою пальців кут, відкритий вниз. У цю мить спортсмен, який передає естафету, швидко витягає праву руку і рухом знизу вперед вверх точно вкладає естафету в кисть того, хто приймає. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.